Так, друзі, всіх вітаю. Всі просили відео, результат показати, який дадуть наші бджоли, які стояли на соняшнику. Ну і зараз вам таку предісторію розкажу, скільки тут сімей стояло. Перші ті, що ми там повивозили, мабуть, двадцять чотири вулики. Вони тут стояли ізначально, це з першого дня, коли це привезли, це, мабуть, третього числа вивозили. Далі буквально днів п'ять-шість назад ми привезли оцю частину з того місця, де стояло десять штук, поставили сюди. І буквально декілька днів, це, мабуть, три чи три, мабуть, дня назад ми привезли там остальну частину, яка стояла на гречці, але е, одинадцять вуликів. Ну, я їх зовсім не буду рахувати, тому що привезли ми їх дуже-дуже пізно. Я думав, що щось там гречка дасть, але нічого толком вона не дала. Але нічого, почали вони працювати. Тому зараз дивимося найперше, це ті, які стояли ізначально, яка там картина. Е, Коли я привіз останні, я доставляв ще деякі наставки. Але як бачите, зараз подивиться на поле, соняшник практично перецвів. Покажи, де залишилось тільки. Оце тільки така ну, маленька галявина, де він пізніше сходить, оце воно залишилось все. Поле перецвіло. Тому, що ми робимо? Йдемо туди, дивимося, яка там картина, показуємо вам результат. Ну, на якихось двох вуликах я покажу. Коли зберемо всі е, корпуса, які з медом, я порахую, скільки це сімей, тому що, ну, тут, бачите, деякі там є. Ну, давай пішли туди. Іди далі, далі знімай. Ось один, другий, третій. Як бачите, тут зовсім без наставок. Це ті, що пізно привіз я, оце ці з гречки. Деяких дві наставки, деяких три наставки. Це буквально е, два, чи, да, два дні назад доставляв. Я ставив рамки в переміжку, там були, е, от, наприклад, оцих, де стоять нові корпуси, були рамки повністю печатані знизу, але я поставив їх в переміжку, щоб вони е, ще працювали. Але як бачите, все, соняшник закінчився. Тому зараз будемо збирати все, що на, на даний час є. Оці сім'ї стояли ізначально. Зараз вам покажу, яка тут картина. Що тут робиться взагалі. Так, давайте почнемо. Тут трошки далі. Далі стань. Так, давайте починаємо з любої сім'ї, неважливо, яка вона тут. Так, можеш стати трохи ближе?
Це буде не печатана, мабуть, наставка. Але я вам... Ну, будемо дивитися, що на даний час є. Ну, практично повна. Почали печатати. Практично повна. Оцю наставку зараз ми відбираємо. От є в нас ще ота галявина соняшника, щоб вони допечатали її. Ми її залишаємо до е, вівторка. Вівторок ми е, вечором вже будемо відбирати ці корпуси. Я думаю, два-три дні їм хватить для того, щоб його допечатати, тому що, ось, як бачите, вже почали, да, почали печатати. Зовсім витягнути не можна. Да, почали печатати. Це друга рамочка. Цю теж почали печатати. Так, і давайте дивимося. Ну, бо як, як бачили, вони були абсолютно пусті. Зараз поставимо сюди цей корпус. Практично повний. Давайте тут димку. А ну, перейди на цю сторону. Так. Ну і дивимося, що у нас робиться в нижній наставці. Нижня в нас абсолютно повністю повна. Так. Далі абсолютно повністю повна. Отакі наставочки, що повні, ми зараз відбираємо, остальні їм залишаємо. Пчоли тут хватає і е, будемо працювати далі. Тому, друзі, що я зараз роблю? Знімаємо ці наставки, які повністю печатані, показую вам. А в кінці е, цього відео я вам покажу результат. Е, ну, ви самі бачите, вже його дві наставочки вони принесли, тому ну, я вважаю, що це дуже-дуже великий плюс. Ясне діло, що ті, що ми привезли пізно, вони там, звісно, нічого там толком і не принесуть, але о, саме головне, оця частина бджіл, яку ми вивезли. Отакий, друзі, результат. І все, і що з цього можна сказати? Е, зараз вам закрию вулика і трішки розкажу. Оці вулики, які стояли у нас вдома, з них деяких скачали по одній, деяких по дві наставки. Тобто, якщо порахувати, наприклад, оця сім'я велика, вона вдома у нас принесла дві наставки. Тут вона теж принесла дві наставки. Це ми маємо чотири магазина повністю. Це приніс нам відводок на дві рамки, тому що це всі були абсолютно відводки, тому можна порахувати так. Один відводок на дві рамочки в цьому сезоні приніс нам чотири магазини, тобто можете порахувати. дванадцять і дванадцять, двадцять чотири рамки магазинних ми маємо меду. Ясне діло, що не всі так спрацювали. От на прикладі, давайте порахуємо.
То будемо рахувати середню, е, середній показник, це три наставки ми маємо меду, тому що вдома практично у всіх було по дві штуки. Тут в деяких на даний час по дві, вон там три маємо, в деяких одну. Не всі, ясне діло, що так спрацювали, але по три ми штуки маємо. Тепер е, з тих, яких ми практично нічого не взяли, це одна, друга сім'я, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома сім'я, які залишились без наставок. Ми їм даже, вони не пішли на ставку, я познімав наставки, щоб вони хоч трохи собі понаносили корма в гніздо. Тут стоїть сорок п'ять вуликів. Тому, друзі, така картина. Зараз знімаємо ці магазини. Ще буду, е, по... коли буду працювати, ще зазніму якогось пару вуликів, показати вам, який там взагалі результат, як вони там працюють. Це саме головне, покажу вам в тих, які мають по три корпуса. Кому буде це цікаво. Не буду затягувати це відео, тому що е, і так спішу, ще потрібно їхати туди на другий точок, там теж відбираємо. Збираємо це все, рахуємо плюс-мінус, скільки там працювало сімей, скільки вони нам принесли, і тоді вам буде такий результат. Це в самому кінці відео. Кому це цікаво, дивіться далі. І так, друзі, працюємо. Тут принесли один всього, всього-навсього магазин. Але, як бачите, пішли, пішла матка в наставку. Цю рамку залишимо. Так, беремо далі. Трішки стряхнули. На питання, чому я так роблю, тому що на щітку вони дуже агресивно реагують. Це вже замітив я. Коли береш щітку і все, зразу починаються укуси. Ось такі дуже красиві, друзі, рамки із соняшника. Просто красота. Це буде така відповідь, друзі. Там в попередніх відео, коли я знімав, як вивозимо бджоли на соняшник, мені написала одна людина коментаря, це такого, що ж вони принесуть ті нуклеуси? А, а що там вони принесуть, як там е, не сім'ї, а нуклеуси. Ну от вам, друзі, результат моїх нуклеусів. Я, я, я думаю, дуже класний. Тому буде така відповідь.
Так, друзі, відібрали вісім магазинів, це відбираю дев'ятий і показую, яка картина у нас далі. Отака картина. Дуже класна. Верхній магазин е, в деяких недопечатаний. Я маю на увазі другий. Отей, он ми поставляли одна, друга, третя і четверта наставка, то на, на допечатку. Там вони почали його якраз печатати, я думаю, за декілька днів вони його допечатають. Ось такі рамочки. Красота просто. Сім'ї дуже великі, Ванько, познімай. Тут зняли два магазини і бачите, як бджола відразу повилазила. Дуже багато бджоли. Все, друзі, працюємо далі. Скільки сьогодні успіємо, а, тому що вже зараз, скільки зараз годин?
Восемь.
вісім годин. Вже бджола, бджола практично не літає, тому дуже погано відбирати. Це коли літ бджоли є добрий, так під вечір, то дуже було б класно його відбирати. А вже зараз бджола на місці і вона, ти починаєш струсювати, і воно все на тобі. Тому, друзі, скільки зараз відберемо, ну але я їх прогляну всі, деякі допечатані магазини, плюс-мінус порахуємо і зробимо це відео. Ну, такий результат в кінці відео, скільки принесли вони. Ну, ті, що допечатані, будемо практично рахувати, що опять-таки це теж магазин практично повний, тому що вони якраз почали його печатати. Все, друзі, дивіться далі, зараз ще попрацюємо і в кінці обов'язково зробимо висновок. І так, друзі, відібрали частину корпусів. Це у нас тут двадцять один корпус, повністю печатаних. Відібрали, мабуть, із сімнадцяти сімей, остаток ті, що не допечатані, оставили. І остальне будемо відбирати трохи пізніше. Чому? Тому що <clears throat> вже вечір, бджоли сидять на місці і, ну, бачите, скільки їх тут вже поналітало. Зараз будемо чистити корпуси, забирати, грузити в машину і все. Що я можу сказати, друзі? Результат такий, що по дві наставки принесли з соняшника, це кожна сім'я. Ті, що, ну, перші самі привезли, ті, що привезли пізніше, я навіть їх не рахую. Я рахую тільки ті, що при, Привезли самі перші, це у нас двадцять чотири сім'ї е, стояло. Ті, що привезли з другого місця десять штук, теж буде десь по дві наставки. Тобто по дві наставки е, з соняшника вони принесли, це сто відсотків. Тому, друзі, отака картина. За весь сезон шестирамочник приніс, виходить, нам по чотири наставки сто сорок п'ять, це дванадцять рамок, ой, двадцять чотири рамки е, сто сорок п'ять меду повністю. Тому, друзі, така картина. Ось вам шестирамочник. Отакий результат, за який, слава Богу, все шикарно в цьому році спрацювали бджоли наші, ну, просто на ура. Тому, друзі, кому сподобалось, обов'язково ставте лайк. Те, що я перейшов на шестирамочник, ну, зовсім не жалкую, тому що такий результат дуже класний. У восьмирамочниках ми такого навіть не бачили. Це враховуючи те, що відводок був на дві рамки і зроблений. Це не на початку, як то кажуть, сезону він стартанув, а це вже було кінець практично травня. Тому така картина. Все, друзі. Лайки, коментарі. Всім пока, всім благословень.